Мої вітання і одразу до гарних новин. Завдяки вам і вашим донатам за останню добу ми оплатили ремонт бойової автівки. Загальна вартість 49 тисяч 999 гривень. Квитанція на екрані. Велика подяка кожному з вас за ваші донати, за вашу турботу. Також ми шукаємо переможців. Скріни ви бачите з номерами і з прізвищами, де вони є, де їх немає. Хто себе впізнав. Зараз, значить, у нас список із перших 7 людей, вони переможні. Другий список 11 перших переможців. І третій список 2 перші номери. Ну, давайте 3 перші номери – це переможні номери. І переможні прізвища наші переможці. Будь ласка, допомагайте, хто кого впізнав або впізнали самі себе, пишете на номер адміністратора, кажете, я під номером таким-то, давайте мені мій подарунок. І ми залюбки вам відправляємо. Вже 3 знайшли, але то дуже мало. Так, а тепер давайте до роботи. Німеччина стане першою у пілотному проєкті з повернення українців з-за кордону, про що ми з вами і казали, який стартуватиме вже на початку 25-го року, радник президента України Олександр Камишін. За словами його, хочуть повертати людей, зокрема і задля залучення в оборонну сферу. Прем'єр Шмигаль сподівається, що всі українці, які втекли до Німеччини, швидко повернуться на батьківщину, пише Велт. Про це він говорив з Олафом Шольцем під час візиту до Берліна. Технічні деталі якомога швидшого повернення обговорили із федеральним урядом. Німеччина повертає наших людей. Наскільки це відбувається швидко, м'яко або не те і не те. Це буде не м'яко і не повільно, а це буде дуже швидко і дуже різко. Значить, в першу чергу Німеччина позбавиться чоловіків призивного віку, чоловіків, у яких були якісь проблеми з законом або на території Німеччини, або на території України, або чоловіки, у яких є проблеми з документами, 1000 гривень донат, які ви молодці, дякую. Або чоловіки, які не оформили якісь документи. Отак. Поїхали далі.
Відновлення України після припинення вогню може розпочатися вже у другій половині 25-го року. Представник польського уряду щодо відновлення України. Всі все знають, окрім нас. Розумієте? Зараз видається, що всі готуються до відновлення наступного року, що воно скоро почнеться. За моїми оцінками, це почнеться в другій половині наступного року. Відновлення України, відбудова України. Коли? Плюс-мінус. Відновлення та відбудова нашої держави. Найближчі 3 роки, через 3 роки максимум, за допомогою жінки у владі. Нічого тут не змінюється. Так, в Україні легалізують криптовалюту на початку 25-го року, але без податкових пільг. І що це має значити? Ну, давайте подивимось. Легалізація криптовалюти наступного року. Що нам з того? Нам, простим українцям, що воно нам дає? Простим українцям це не дає абсолютно нічого. Хто не знав, що таке криптовалюта, тут нічого не зміниться, хоч вона з'явиться, хоч ні. Але тут цікаво. Легалізація криптовалюти, вона буде проводитись таким чином, що, як це сказати, вся темна тіньова оця історія з криптою, щоб ті люди, їх було видно. Тобто, от дивіться, коли буде легалізація криптовалюти, оці тіньові криптани, вони якось автоматично піднімаються з дна і їх видно. І потім з ними будуть розправлятися. Тобто потім за ними буде така, знаєте, полювання на відьом. Отаке буде об'явлено. Що нам з того? Ну. Так, поїхали далі. Державний секретар Штатів Блінкен оголосив про нову військову допомогу Вашингтона Києву на 500 мільйонів доларів. Туди увійдуть боєприпаси для реактивних систем залпового вогню «Хаймерс», протитанкові озброєння, засоби проти безпілотників. Він зазначив, що допомогу виділять з військових запасів США. Чи дійсно ми отримаємо цю оголошену допомогу від Штатів?
Абсолютно вся заявлена допомога, навіть більше, я перший раз таке бачу, буде виділена нам до 8-9 місяця наступного року. Тобто впродовж, ну, давайте так, 9 місяців, якщо ще оцей кусочок ми з вами будемо рахувати грудня, то ми отримаємо цю допомогу і нікуди вони не дінуться. Добре. Колони військової техніки помічені з Криму в Запорізькій області. Значить, ворог, ймовірно, перекидає її для посилення наступу в регіоні. Агенти АТЕШ. Видно безліч броньованої техніки, включаючи танки, БМП, БТР, також військові тягачі та вантажівки. Пару днів тому, що ми з вами дивилися, що у них стоїть задача за 2 тижні, за 2 місяці максимум захопити якусь частину Дніпропетровської області. Давайте подивимось. Давайте подивимось, чи це воно, хоч це і Запорізька область, але ж недалеко. Значить так, Запорізька область, що там буде робити ворог зі сторони ворога? Ворог там для того, щоб зустрічати важливих гостей. Підготуватися. Їм треба підготуватися для того, щоб зустрічати важливих гостей. Це про запорізький напрямок. Якесь свято на руїнах, свято на костях. Що, вони вже будуть презентувати якісь референдуми, чи що? Це схоже більше не на наступальні дії, а це схоже більше на якусь політичну історію. Задача, ціль ворога щодо запорізького напрямку. Налякати до смерті, а потім цих людей під дулом пістолета запросити на голосування, запросити на висказати свою думку. Ну, тобто, така історія. Дякую.